Я не розумію, е, чому вам важко е, спустити скло.
Вікно відкрите. Шановний, ви мене бачите? Викинув ніж. Господи Боже. Викинь. А. Що у вас в житті такого, що вам клема так зірвало?
Серйозно?
Да.
Серйозно?
Да.
Серйозно?
Да, серйозно.
На основанні чого?
Порушення закону стаття 185, частина 10.
Якого? Якого закону?
Злісна непокора законним вимогам співробітника Державної прикордонної служби.
Які, яка законна вимога? Ви чи немає, ви до гражданських не маєте ніякого права.
Ставайте в стороночку. Давайте.
Заглушіть мотор, будь ласка.
Ви незаконна організація, ви не маєте права до мене взагалі підходити.
Вийдіть з машини. Стань. Законна організація. Законна. Законна організація. Як незаконна? Державна прикордонна служба не є законною.
Незаконна організація. Згідно якої статті Конституції або правил дорожнього руху ви сюди підійшли.
Постанова 1147.
Постанови всі для вас. Мене ніякі постанови не касаються.
Добрий день. Добрий день. Будьте добрі, я чоловіка везу з лікарні і не дай Бог. Та встаньте, аби ми хоч. Ну, вони нас пустять.
Ну, то вони вас, ну так не відбувають.
Ні, ну ви так стали, що ні той, ні той проїхати. Ви маєте якусь там людську там внутрі совість, є у вас? Ну тоді будьте добрі.
Що?
Ну станьте, прижміться.
Я не закрив дорогу.
Як не закрили ні звідси, ні звідси.
Жіночко, я не закрив дорогу, ви не трогати так.
Дивіться, ні звідси, я. Ні, так ви за- станьте
Станьте, будь ласка, в сторону,
Я стану, я
сюди.
щоб люди могли проїхати.
тут.
Станьте
Станьте.
Я, я в
сюди.
Люди винуваті в чомусь.
Україні, я в Україні проїжджаю на свій розсуд, і ви мені не указ.
Люди не винуваті, винуваті ви.
Бери, бери.